Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні буде перше відео із спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5х5», який організувала Оксаночка Левчук. І ви вже бачите в мене, що перший проєкт, який я буду розпочинати, він буде із Нако Періс. Це такий білосніжний колір, номер 208. І характеристики цієї ниточки: 60 поліамід, 40 преміум поліакрил, преміум акрил. <clears throat> Так, і спиці рекомендують 3,5, 4, гачок 3. А я буду в'язати пов'язку і снудик. Я взяла собі гачок номер 2,5. Мені здається, що він сюди краще підходить, бо все-таки це буде пов'язка, і мені хочеться, щоб полотно було таке, ну, не рихле, знаєте, щоб воно таке було цупкеньке. Я довго думала, <laughs> який же візерунок вибрати для пов'язки. Мені, ну, в принципі, така пряжа, так, вона така ніжна, така пушиста, і, мабуть, їй підійде навіть просто лицева гладь, сама звичайна, і буде дуже красиво. Але в мене так сталося, що всі мої проекти, які зараз на спицях, вони всі, <laughs> майже всі так, лицевою гладдю. Там і джемпер чоловічий лицевою гладдю, і для мене смугастик також, він там лицевою гладдю. Ну, коротше, я вирішила все-таки щось видумати. Я знайшла дуже гарненький майстер-клас, дуже простенький. Ось я вам потім в наступних підключеннях покажу, що ж у мене вийшло. І взагалі думаю вам показати, як в'яжеться візеруночок. Хто захоче, зможе повторити. Я постараюся показати вам максимально детально, але якщо не вийде, то залишу посилання на дівчинку, яка дуже гарненько це все показує. Що ж, до наступних включень. Привіт! Сьогодні вже наступний день, і, як бачите, пов'язочка вже готова. Така вона красунечка білосніжна. В'яжеться дуже легко, дуже швидко. Полотно таке, бачите, воно, ну як сказати, ажурне, так, з дирочками. Але я думаю, за рахунок того, що ця пряжа досить пухнаста, я надіюся, що буде тепло. Ну, звичайно, це пов'язка, вона не на супер якусь там теплу Точніше, не на супер якусь там холодну погоду, тому ось так. І настільки легко просто в'яжеться, <laughs> що я вчора розпочала і снудик в'язати. Буду в'язати ось так. Тут я набрала необхідну мені ширину, тобто він отак от складається в два. І зараз вив'яжу. Я не буду сильно його високим робити. Думаю, десь ось так. <laughs> Зроблю снудик. І тут просто зшию стовпчиками. Так. Ось так. Не знаю, скільки в мене тут залишилось. Може, і не вистачить одного мотка на набірчик. Може, й доведеться брати ще один. Ось. І я вам обіцяла показати, як я в'яжу даний візерунок. Я, мабуть, візьму зараз якусь іншу пряжу, щоб вам було краще видно, тому що тут це все дуже пухнасте, і мені здається, що буде погано видно зараз. І так, беремо ниточку і набираємо ланцюжок із повітряних петельок. Я набираю 20. Візеруночок має рапорт, який кратний 4. Я набираю 1, 19, 20 і дві петельки для підйому. Тепер в п'яту петлю від крючка я починаю в'язати пишний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Роблю накид і в цю петельку роблю стовпчик без накиду раз, не до кінця, ще один стовпчик не до кінця і третій стовпчик не до кінця. У нас тут 4 петельки на гачку, і їх ми пров'язуємо разом. Ось такий пишний стовпчик у нас виходить. Тепер я роблю 1, 2, 3, 3 повітряних петлі і вив'язую знову ж такий самий пишний стовпчик в цю ж саму петельку. Тобто ось сюди ж само я входжу, знову раз, не до кінця, 2 і 3. І потім це все пров'язую разом. Тепер пропускаю 3 петельки. 1, 2, 3. І в четверту роблю знову ж такий самий пишний напівстовпчик. Так.
Ось. Раз, два. Так, через те, що дві ниточки, не дуже зручно. Ось, три. Потім їх пров'язую разом. Роблю знову 3 повітряних петлі. І знову ж сюди само роблю 3, ну, як це сказати, напівстовпчика <laughs> з накидом, і потім пров'язую разом. Ось. І знову пропускаю 1, 2, 3, в четверту в'яжу точно такий же самий пишний стовпчик, 3 повітряних і в ту саму петлю пишний цей стовпчик. Зустрінемося зараз, коли я пров'яжу до кінця. Так, ось я пров'язала вже рядочок <clears throat> цими пишними стовпчиками. І в нас тут в кінці <clears throat> залишилося дві повітряні петельки. Що ми робимо? Знову накид і в останню петельку робимо напівпатентний стовпчик. Як він робиться? Дивіться, ось у нас таке положення, ніби як у стовпчика з накидом. Але ми першу петельку пров'язуємо ось одну, потім знову накид пров'язуємо дві, і потім ось так. Тобто він виходить такий високий в три прийоми. Це робиться для того, щоб він по висоті був такий, як ось ці напівстовпчики. Тепер ми робимо 3 повітряних петлі підйому, розвертаємо наше в'язання і будемо в'язати такі ж самі ось ці метелики, тільки вже у ось там, де ми робили 3 повітряних петлі в оцю дирочку. Знову робимо накид. Раз, не до кінця, другий стовпчик не до кінця і третій стовпчик. І потім пров'язуємо разом, робимо 3 повітряних петлі і знову сюди ж 3 не до кінця пров'язаних стовпчика з одним накидом і об'єднуємо їх. Ось так. І все. Тепер знову накид і знову сюди ж робимо 3 Ось. І разом знову 3 повітряних, накид, і знову сюди ж. Раз, два, три. І разом. Все. І так ми в'яжемо. Знову ж таки, в кінці, прямо ось сюди потрібно буде пров'язати отой напівпатентний стовпчик. І 3 петлі підйому, і все, і в'яжете собі пов'язку. В'яжете собі пов'язку необхідної вам довжини. Ось такий дуже легкий і дуже швидко в'яжеться даний візеруночок, а виходить дуже-дуже навіть красиво. Ось так. Ну що ж, а я підключусь до вас уже пізніше, покажу вам свої результати, що я встигла чи не встигла <laughs> зв'язати. Надіюся, що встигну до кінця тижня зв'язати снудик, щоб був уже повноцінний комплектик готовий. Тому що, в принципі, найближчі дні нам обіцяють трішки потепління. І якраз моя доня зможе поносити даний комплект ще в цьому році. Ну що ж, до нових підключень. Всім привіт ще раз! Сьогодні вже у нас субота і я підвожу підсумки. І в мене готова і пов'язочка, і снудик. Ось такі ніжніші просто пухнастики, неймовірно приємні на дотик, дуже-дуже такі <laughs> пухнасті, тепленькі, м'якесенькі. Донечка моя поміряла, <laughs> дуже їй сподобалося. Сказала, що буде носити, поки не стане холодно. <laughs> Так, значить, нагадаю, це на Коперіс, в'язала я крючком 2,5. Ось. І в мене пішло трохи більше одного мотка, тобто довелося все-таки брати другий. Я тут взяла ваги насправді, і зараз ми разом з вами цей комплектик зважимо. Скільки ж він все ж таки заважить. Ну, ось так, 120 грам. 100. Зараз. Десь 100. Угу.
Так, не здаються вони мені. Ні, 120 грам, так, 120 грам заважили ось такий комплектик, снудик і пов'язочка. Ось, це на 5 років. Мені здається, що чудово. <laughs> Зовсім небагато пряжі пішло і зв'язалося так швидко, я вам не можу передати. Я взагалі гачком зазвичай в'яжу тільки іграшки, якось речі, ну, <laughs> речі я завжди спицями в'яжу. А тут ось я вирішила спробувати ось такий візеруночок, я вам його показувала, як я в'яжу. І він в оцій пухнастій пряжі взагалі мені дуже подобається, класно виглядає такий, він ніби і прослідковується, але разом з тим він не такий дірявий, так, як, наприклад, він би був в іншій пряжі. Тому, ну, повинно бути не холодно. До нас нарешті прийшло бабине літо. На вулиці достатньо тепло, сонячно, і ми <laughs> ці останні теплі сонячні промінчики ходимо ловити. Тому я думаю, що сьогодні я вам обов'язково зроблю декілька фото на своїй донечці, як виглядає даний комплектик, і вставлю вам обов'язково, щоб ви подивилися, наскільки ніжний цей комплектик. <laughs> Ось, мені сподобалося працювати з даною пряжею, навіть і в гачку. В мене не було якихось проблем через те, що вона пухнаста. Ні, вибрала гачок просто правильний і пішло як по маслу. <laughs> Дуже, дуже, правда, швидко <laughs> це все діло в'яжеться. Ось такий був мій перший тиждень в даному проєкті. А я ще не вирішила, що буду починати з понеділка, не знаю, ще подумаю. Можливо, почну в'язати комплекти на подаруночки. Ну, побачимо, побачимо. Ось. Тож, дякую вам, що переглянули моє відео. <laughs> Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, що ви в'яжете з такої пряжі, чи любите ви таку пряжу. Ну і взагалі, сподобалось вам чи не сподобалось. А я вам бажаю тихих, мирних, спокійних днів. Тримаємося. Всього вам самого-самого хорошого. До нових відео. Бувайте!